У Тернополі за кожні 200 балів із мультипредметного тесту виплатять грошову премію. Таке рішення ухвалили на останній сесії Тернопільської міської ради. Виплати отримують 99 учнів із 28 закладів загальної середньої освіти.
Цього року вперше був мультипредметний тест, не було ЗНО. Раніше у нас було рішення, яким видавалась премія кращим учням, які дають найкраще ЗНО. В цьому році це рішення змінено. Відповідно, прийнято рішення про преміювання наших кращих випускників, які отримали 200 балів з одного або з більше предметів. Кожен з них отримує, якщо це один предмет, 2000 гривень премії за 200 балів, якщо з двох предметів 4 тисячі, якщо з трьох предметів у нас є такі, то вони отримують премію у розмірі 8 тисяч гривень.
Рішення ухвалили, аби підтримати обдарованих талановитих випускників закладів освіти. Премію фінансують з місцевого бюджету, враховуючи рекомендації постійної комісії міської ради з гуманітарних питань. Загалом на Тернопільщині 14 учнів набрали 600 балів на мультипредметному тесті.